Я теж хочу сказати, я буду коротко, не переживайте. Я хочу тільки сказати пару слів за нашого батька. Ми втратили не тільки батька, він для мене був духовним наставником, порадником і великим вчителем. Я від нього багато дуже навчилася чого в житті. Я хочу сказати, це для мене велика привілегія мати таку людину в моєму житті. Я в сім'ю прийшла ще в далекому дев'яностому році, в їхню сім'ю, і вони мене прийняли. Я думаю, що Ліля згідна буде зі мною, як дуже тепло, як рідну дитину. Мама і батько так нас любили, що не було ніякої різниці, чи це невістка, чи це їхні власні діти. І я це можу сказати просто з такою великою, сильною любов'ю, яку я все відчувала до себе, коли ми там тільки не були. Він зіграв велику роль в моїй, моєму особистому житті, в нашій сім'ї, а потім вже в сім'ї наших дітей. Вже чоловік мій згадував е, за це. Для мене був батько героєм віри. Це, напевно, одна людина, яка була через все моє життя, якою я бачила таку сильну віру. Коли вже чоловік мій згадував, коли в нас народився Давид, я не буду розказувати, але я просто ще хочу нагадати, коли вони почали молитися, коли він сказав, дай, скажи докторам, хай дадуть нам тільки п'ятнадцять хвилин. Коли вони почали молитися, і через п'ять хвилин я почула, як ця палата, де я була, почала наповнятися такою силою Божою. Я не могла, я не могла просто сидіти, я не хотіла молитися там, я не хотіла плакати, бо стояли, повно врачів стояло, чекали, щоб я підписала папірець. Я не могла втриматися, я просто почала плакати і молитися в розумі. І коли пройшло десять хвилин, я сказала, поміряйте діді, в нього була температура вже сто вісім. Вони сказали, що вони мусять щось робити, тому що дитина може просто згоріти. І коли вона пішла, взяла температуру, поміряла, вона прийшла і каже, it's going down, it's going down. І коли ще через десять хвилин прийшло, вона прийшла, сказала nurse, і в неї сльози на очах.
І вона прийшла, мене обняла і каже: "I know it's Jesus. I know it's Jesus." По його великій вірі і по вірі мого чоловіка він був зцілений, він здоровий. І я дякую за то Богу. Дуже багато явних чуд я бачила, які Бог робив через батька в моєму житті і в, і в житті других людей. Мене просто також поражала його мудрість. Я дуже любила просто слухати, сидіти, проводити час з ним. Я не знаю, для мене це було, коли ми приїжджали в гості, я, я, ні, я, я тільки хотіла просто сідати і говорити з батьком. Він, він дуже такі цінні уроки, що я, я, мене дуже все цікавило, дуже все було для мене цікаво, те, що він розказував. І в нього завжди було слово утіхи. Він знав, як втішити, як сказати, щоб підтримати. І саме більше, що, напевно, в моїй пам'яті залишиться, це наскільки він був близький з Богом. І як він завжди мав прямий зв'язок з небом. Це просто я не могла, я не могла своєму розуму зрозуміти, тому що коли би не приїхав чи не подзвонив, в нього все була відповідь, в нього він все був available. І я думаю, що молитва це таке було, що було це на першому місці. В їхній сім'ї, коли вони, вони все починали з молитви і все кінчали молитвою. І я пам'ятаю, кожний раз, коли ми приїжджали вже в гості туди, в Нью-Йорк, вже звідси, не раз в мене такі були таємні нужди. Я просто вже не хотіла батькові навіть розказувати. Він вже був такий здоровий. І коли ми вставали з молитви, я не знаю як, але він все казав: "Люба, Бог то і то мені каже, в тебе то і то на душі, чи я мала переживання за когось з дітей?" Він казав: "Не переживай, Бог то і то сказав, буде так і так", і знаєте, все, то, що батько казав. Я знала, що це є від Бога, і воно все, все то ставалося. У мене не було ніколи сумніву, і такий спокій приходив. Я коли їхала додому, я казала: Який Бог чудний, як Він може просто, як, як Він знає таємниці кожного серця і знає всі нужди. Знаєте, можна багато ще говорити, і, і те, що я сказала, це просто маленький процент з того, що залишиться в моїй пам'яті назавжди про нашого батька. Батько для нас залишив великі сліди, приклади, уроки і принципи, по яких я, я стараюся жити. Я думаю, що всі мої діти і всі ми будемо старатися. Пару з них це дуже таких пару, я тільки що запам'яталося для мене, це смирятися перед Богом, любити людей, бути милосердним, нести тягарі і болі людей, служити людям і допомагати людям. І саме головне, що я хочу бути, хочу таким принципом жити, завжди бути близько з Богом, довірятися Богу, чути і знати голос Божий. Нам всім його буде дуже не хватати в житті нашому. І я знаю, що буде зустріч там в небі, коли ми всі зустрінемось з ним. Амінь. Дякую.